Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже 17 липня, 14:26. Ну ось, дочекались ми 17-го, ще ми поживемо, подивимося, що воно як. Єдине то, що ми дізналися, це то, що дуже втомився наш російський, верніше сказати, мост в Криму. Ну, ось таке явище у них виникло. Я думаю, все ж таки, що то наші українські люди зробили, тому що росіянці на це не способні. Їхні ДРК оці, чи РДК, чи як там воно там отой. Вони об'являють, що вони будуть заходити скоро. Ну це бред, це просто, я не знаю, люди, це якийсь, ну коротше, ладно, я не буду на цю тему. Добре, давайте подивимось, мені дуже цікаво подивитися все ж таки ситуацію, як ми будемо з вами жити. Ось, знаєте, так, восени. От яке життя буде восени в Україні, починаючи з вересня місяця. Яке буде життя в Україні в соціальному плані, в військовому плані, в політичному плані. От беремо три карти. Дивимося взагалі восени, да? Працювати буде, з'явиться якась жінка. Але вона так, знаєте, до речі, ця жінка, вона вже була. Ну, сподіваюся, не Юлія Тимошенко. <laughs> Так, поїхали. Це була шутка, звісно. Прекрасні карти, просто супер. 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 Тут їх видно. А в плані соціальному зірка. Тобто наші бажання буде все ж таки восени вже з нами. Зірка це, ну, в моїх розкладах військових це захист Всесвіту, це наші військові, руки наших військових. Да? Але тут в соціальному плані зірка це Всесвіт буде виконувати бажання наші з вами. Все ж таки, а головне бажання у нас з вами одне на всіх. Ми його знаємо. І ось воно вже тут буде восени.
Ну, ось у нас політична карта, військова, вибачаюсь, військова, друга військова. Військова карта – це ключ, ключ в наших руках. Ми будемо вирішувати свою долю. Ми будемо на коні. Ми будемо робити те, що ми вважаємо за потрібне. Це наш виход, наше рішення. Ну і ось політична. Знаєте, я сподівалася побачити іншу карту, але тут четвірка, дім, стабільність. Знаєте, чотири стовпи, чотири оплоти, бо це четвірка, це основа. І це буде дуже стабільна політична ситуація. Я дуже-дуже вражена. <laughs> Воно вже нестабільне. А я не представляю, що буде восени. Але карта показує то, що показує. Ну, ось, отак у нас буде восени. Бачите? Військова карта мені особисто сподобалася, вона крута. Ну, і я хочу докласти, да, бо у нас же ж 3 місяці, то ми й докладемо. Це загальна була, тепер ми докладемо ще по 3 карти. Вересень, жовтень і листопад. Ух. Ух. Дно, воно те ж саме, праця на довгий час. Тут іде якась жінка і ідуть, ось бачите, така вона якась здалеку. Ну, добре, то таке. Дивимося вересень. Це була загальна картина наша. Тепер ми дивимось вересень. В соціальному плані розвілка. Люди розгублені. Люди вибирають собі можливості, але вони по цій карті розгублені. Ще ця карта показує, що багато зрадників. У цієї карти основне – це роздоріжжя, це не може вибрати людина, або є чітко два вибори, але треба його вибрати, правильний вибор. Це хорошо, що він є, цей вибір, а погано, що є зрадники. Ось отак. Це для соціального життя.
Невпевненість, є вибір і багато зрадників. Три головні пункти. Три. Далі, у нас падає башня. Падає вона на військове, на ключ який загальний. Да? І ця карта показує, що держава буде робити просто, знаєте, ну я не скажу, що щось таке, але вона постійно буде ось перти, тому що це держава, це і ключ в державі, тобто тут постійно будуть якісь злами йти, якісь глобальні такі речі, які будуть зламувати цю всю ситуацію військову. Вони будуть її ламати. Ми будемо ламати військову ситуацію, бо ключ у нас в вересні. Такий злам буде, і він не один, тут буде як. Далі, то, що на політичне, ось іде коса, це те, що я казала, да, що ну якось воно так, ну тим не менше. Тим не менше, я бачу, чому там іде така карта, я бачу, вже воно показало. Будуть якісь дуже рішучі рішення, вони будуть дуже болючі. Скоріш всього, що тут полетять, ну, скажімо так, багато людей, які просто полетять зі своїх посад. Ось так, вони просто їх будуть знімати. Я ще можу сказати по цій карті, що буде, може, даже і, якщо розглядати, що поряд, а поряд башня, знизу тут іде луна, то цим чиновникам буде дуже-дуже тяжко і дуже погано. Рішення так, але можуть бути ще і дуже для здоров'я тяжкі последствия, скажімо так. М'яко так скажемо. Це вересень. Жовтень. Для соціального, соціальний він такий, знаєте, бажання бажаннями, але тяжко людям. На жовтень ось ідуть про перепони гори. Тут же ж піде вже опять оце опалювальний сезон, холод. І оце, мабуть, воно піде все опять, оця нагрузка соціальна. Ну, тут гори — це проблеми, ми будемо їх проходити. Ми опять будемо проходити гори. Бачите, перед ними лежить розвілка, тому так. Це треба розкривати, це я вам взагалі, да, загальна така карта. Військова карта, яка йде в жовтні, повернення до кращого. Це будуть дуже гарні зміни в військовому плані. Ми будемо повертати своє тут і свої території повертати будемо по цій карті. Будуть іти зміни до кращого. От просто такі серйозні.
В політичному буде хитатися ситуація по Луні. Ось після коси вона, оце довгий час таке буде робитися, так що готуйтеся, чинуші, вам буде невесело. Далі листопад. Листопад вже на соціальний падає, слава Богу, лілія. Але ця карта, вона холодна. Тут показує, що можуть бути проблеми, і тим паче лежить рядом гора і пльотки. Я дивлюсь, карти, вони, тобто то, що вони відповідають за що, то понятно. Але ми завжди дивимося, що поряд лежить, це вже інша історія. Ну, я не буду це розкривати, воно вам не цікаво. Але лілія – це холодна карта, але вона статусна. По листопаду ми бачимо, що в соціальному плані людям буде більш комфортно. Комфортно. За це буде відповідати влада, але воно буде, знаєте, так, не буде вже ніхто не з ним панькатися, ні з ким. От воно буде так, от робить то, що держава може, то вона і робить. Але комфортна ситуація в листопаді буде глобально. Глобально, може десь якісь моменти там, але глобально держава буде виконувати соціальні свої зобов'язання. По військовому плані в листопаді почнуться якісь нервові такі речі, швидкі, по пльоткам, мітьолкам. Скоріш всього, десь щось, якийсь буде скандал, може пов'язаний з тим, як ми то використовуємо, куди ми там направляємо свою зброю. Да, це може бути пов'язано, бо поряд зверху військова карта, це то, що ми повертаємо, да, краще, до кращого зміни йдуть. Але отут щось, хтось буде якось не дуже задоволений, але в цілому ми будемо боротися, тут буде хаотична ситуація, тут буде просто все летіти, все вперед. Ну, будемо сподіватися, що може вже з'являться якісь у нас літаки. Ось в листопаді. Тобто вже воно піде поконкретніше піде, хоча нам кажуть, що чуть ли не в 25-му році появляться тільки в 24-му, тобто ще рік ми будемо без самольотів, без літаків. Я, до речі, зараз відкрию цю карту пльотки, закінчу з політичним. Ось падає букет. Значить, ми в листопаді отримаємо результат. Це буде результат оцих 2 місяців.
Рішень і по луні вони будуть, ці рішення для чиновників дуже тяжкі. І ось буде нагорода. Тому за ці дії. Тому ось вона і стабільність іде на владу, тому що влада буде все робити для того, щоб політичну ситуацію привести в порядок. Ось так. Так, будуть недовольні, будуть страждати по луні, тут будуть бігати порохоботи, оці всі там всякі разні. Хай вони не обіжаються, але вони вже своє, вже вони отут всім. Льють грязь на Залужного, льють грязь на ту дівчину, боже, забула, Аліна Михайлова, да, я чесно не пам'ятаю, яка. Ладно, це опустимо. Ну, коротше, вони пакості роблять пакості. І на всіх щаблях роблять вони ці пакості безконечно. Прямий, прямо от, він прямо про то і канал той і розказує. Так, є перехили в армії, да, армія є армія. Дідовщина, яка була, її побороть дуже трудно. Бидло вигнати дуже трудно. Це довгий час потрібен. Оцей переходний час, він і йде. Так, багато всього неприємного. І то, що ми дізнаємося, що хлопців привозять, він, видите ли, від інфаркту помер. І йому дали тільки хрест і труну, мати в шоці. Це я не пам'ятаю, в якому регіоні, але вона така потужна мама, молодець. Вона бореться за свого сина, за його ім'я, за його... Навіть якщо в нього і інфаркт, хоча це точно там не інфаркт. Вона сама сказала, що вона лікар і вона розбирається, інфаркт чи не інфаркт, людина вся синя. Коротше кажучи, навіть якщо би був інфаркт, він помер не в отпуску, він помер на своєму військовому службовому місці, то дайте йому пошану повністю. Він помер на роботі, це його робота. Як би там не було. Хоча його побили і вбили, і не знали, що далі робити. Я ще от покладу на цей случай, я хочу його роздивитися, дуже хочу його роздивитися. Так, далі. Ну, ось ми подивилися з вами восени. Україна, як вона буде. Мені, в принципі, сподобалося. Але зараз я докладу на цю пльотку, яка в листопаді на військове. Що вона нам відкриє. Договори якісь будуть люди. Будуть вестися договори. Договори. Союз. Ось. Договори, союз і сонце.
Я вам скажу, що по сонцю це непоганий договор, дуже серйозний договор. І він буде підписаний якийсь договор. Щось буде дуже серйозне. Але це буде в суспільстві, скоріш всього, і серед військових дуже тяжко перенесено. Або це буде як результат оцих подій, оце буде результат. Тобто наші так дадуть їм звіздюлей, що вони вже сядуть за стіл переговорів і будуть робити те, що ми їм скажемо, а не те, що хочуть вони. От. А ну, зараз я спитаю. Ні. Це йдуть американці? Ні. Тут якийсь іде обман опять. Криси. Тучі. Тому і пльотки, люди. І дерево. Так, вони хочуть вирішити долю України. Вони вважають, вони, знаєте як, вони типу знають, що для нас краще. Тобто вони, сидячи за океаном, знають, що для нас буде краще. Тобто для України готують отакий сценарій. По крисам, то це у нас якісь території заберуть. Ось, тут це показують, які території у нас забрали. От вони хочуть так це і оставити. Ось, розумієте? Ті території, які забралися по тучам, от це в прошле кидає, і вони хочуть так і оставити для України. Тому, і вони вважають, що це дуже буде класно. От якщо дивитися ці карти, да, ну блін, класні карти, але ж вони впали на пльотки, це ж не просто так. Ось, військове. Тобто тут, люди, листопад буде дуже-дуже-дуже-дуже напружений у нас по військовій частині. Незважаючи, що ключ в наших руках, а ну все ж таки, чи буде підписаний той договор? Опять падає альянс і книга таємниця. Я спитала, чи буде підписаний якийсь договор. Ну що, карти позитивні, так вони показують, що позитивні, але по дитині це щось нове і несерйозне, легке таке, щось таке. Так, клевер — це успішно, але це щось легке і по дитині щось нове. По сонцю вроді нічого такого, ну воно не те, що нам потрібно явно. Бо пльотки лежать не просто так. Не просто так. Або, я ж кажу, це буде як варіант того, що ми щось зробимо таке, що вони підуть вже на наших умовах. Але я цього по цьому розкладу не бачу.